Я вітаю вас, малята, любі хлопчики, дівчата. Ранок всіх нас розбудив, мандрувати попросив, тож часу не гаймо, подорож цікаву вирушаємо. А чи хочете ви дізнатися, куди ми сьогодні будемо мандрувати? Тоді відгадайте мою загадку. Чий такий красивий дім? Не змовкає сміх у нім, кличе музика в танок. Що це, діти? Дитсадок. Тож ми вирушаємо сьогодні в цікаву мандрівку потягом до дитячого садка. Потяг наш біжить, потяг наш кряхтить. Вирушає потяг точно і везе собі садочком всю веселу дітвору. Ту-ту! У! А ось і наш дитячий садочок. А зараз будемо групою мандрувати, в усі куточки заглядати. Куточки всі розглянемо, навіщо вони, запам'ятаємо. Перша наша зупинка – роздягальня. Коли дітки приходять до дитячого садочка, вони заходять в роздягальню, роздягаються, складають у шафи свої речі і заходять у групу. Наступна зупинка – ігрова кімната. Іграшками ми всі любимо грати, а де вони мешкають, слід нам запам'ятати. В ігровій кімнаті діти грають різними іграшками. В ігровій кімнаті багато шаф для іграшок, столи та стільці. Наступна зупинка – книжкова. У груповій кімнаті знаходиться шафа з поличками, де стоять книжки. Книжка нас вчить, як на світі жити. Наступна зупинка – кольорова. У дитячому садку є шафа, де знаходяться кольорові олівці, фломастери, фарби, клей, кольоровий папір та картон. Все це ми використовуємо на заняттях з малювання, аплікації та ліплення. А зараз трішечки відпочинемо. Щось не хочеться сидіти. Треба трохи відпочити. Ручки вгору, ручки вниз. На сусіда подивись. Треба трошки пострибати.
І в долоні поплескати. Плесніть, діти, кілька раз. За роботу всі гаразд. В групі нашого садочка є куточок природи і погоди. У куточку погоди та природи ми визначаємо пори року, дні тижня, час доби і основні природні явища, щоб знати, як правильно одягатися відповідно до погоди. Після насиченого робочого дня, коли дітки вже позаймалися, погралися, пообідали, вони йдуть в спальню відпочивати, щоб відновити свої сили. Тож наша зупинка так і називається спальня. Остання наша зупинка знаходиться на території нашого дитячого садка. Це наш ігровий майданчик. Там проводяться прогулянки вранці, вдень і ввечері. На ігровому майданчику під час прогулянці дітки проводять спостереження, грають в різні ігри, рухливі, сюжетно-рольові, і грають з іграшками, пісочниці і спілкуються зі своїми друзями. Кожна дитина дуже полюбляє це місце. Дітки, ми весело подорожували, в усі куточки завітали, куточки разом розглядали, а назви ви запам'ятали? На яких зупинках ми побували? Що ми разом розглядали? Тож будемо разом в групі жити і будемо садочок наш любити. Ви, дітки, молодці, до нової зустрічі!